Всім привіт! Заїхав в Коломийський район, село Слобода. Тут є такий жеребець на продаж. Є цей, є ще один жеребець і є ще кобила. Чоловіка є троє коней, але така ситуація, що чоловік попав у лікарню і продає двох жеребців, продає геть, лише лише одну кобилу, таку би було десь щось таке коло хати зробити. Така справа. Цей жеребець і той ще один є, то їхали і в фірі, і в лісі, у всьому були так у роботі, що роботу розуміють. Кований на всі чотири ноги, зараз покажу все зближче. Зараз є рулетка, що замірюємо розмір його. Йому тепер минуло 2 роки. Прррр. Кований на всі чотири ноги. Так, він більше їхав у парі, але їде й самий. І така справа. Зараз заміряємо і покажемо вам решта деталі. Ціну теж озвучимо. Так, зробили тепер заміри. На відео не показав, бо міряли і незручно було тепер. Так. Висота по тілу 1,60 м. Обхват 1,80 м, десь 1,83 м, 1,84 м. Але він тепер, каже чоловік, що він тепер трохи підхуд, він був багато у кращій формі, трохи жара ці дні. Пррр. Він постійно на паші, трохи підхуд. Він не є худий. Якраз така файна робоча форма. Жеребець має досить цікаву ногу під собою, грудниці. Такий під роботу варіант, як на 2 роки, що це буде ще прр, ще буде рости та й рости. Прр. От тако маєте два вихори горизонтальних таких, але жеребець досить спокійний. Прр, на першого свидить, то я беру ноги. Прр, коліна грубі, нога досить прикладна, грива файна. На 2 роки такий досить цікавий варіант. Ціна стартова 1400 доларів. Торг присутній, бо Кажу, така справа, що чоловік попав в лікарню і просто вже немає можливості вже фірманити. Продає двох жеребців геть. На відео буде лише цей жеребець, бо другий жеребець далеко від пасе, що я не маю можливості поїхати, бо не маю тепер як. І це. І кобили теж. Так що кобилу теж не покажемо, бо кобила не продається, лише цей жеребець і ще один є жеребець. А того яка ціна?
А того 38 правий.
Той жеребець є ще один, то ціна 38 тисяч. Той кілко, той старший, тому кілко.
Тому віддав 4 роки.
Тому той жеребець сивий
Цей повільний, той остріший.
і 4 роки десь орієнтовно має. То господаря нема, що я так все точно не пам'ятаю, але так в загальному номер буде під відео, що кого що більше інформація цікавить, то собі передзвоните.
Ні, то
А це така справа. Цей повільний, а той остріший такий сивий.
цей такий, знаєш, характерний, на прийом.
Але того тепер нема тут, що ми не покажемо. Якби
Та не сформувався ще.
треба, то тамка чоловік, я думаю, що чи відео якесь може, чи фотографії десь перекине на Viber, кого би цікавило. Ось така справа. Так, ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село Слобода. Ось який тут класний краєвид.
А я, та він.
Отакий. Така класна місцевість. Слобода дуже мальовниче село. Так що нагадую, жеребцеві 2 роки, що це ще буде змінюватись і змінюватись. Показали б його в роботі, але господаря нема. Показуємо лише так. А решта кого буде цікавити, то нагадую, два жеребці на продаж. При бажанню дзвоніть, договорюйтесь. Спокійний, я підходжу ж.
Ось така справа. Пасе на ланцу. Прив'язаний, файна кучерява грива. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, дзвоніть, кому цікаво, слідкуйте. Всім мирного неба.